Подорож до країни математики. Порівняння птахів. Восени мешканці країни математики не тільки збирають городину та садовину, а й дбають про своє господарство. Розгляньмо уважно, хто живе в господарстві цифр два та чотири. Друзі, кого ви бачите на картинці? Так, правильно, ліворуч, біля цифри два знаходиться півень, а праворуч, біля цифри чотири є курочка. Друзі, а як ми можемо назвати їх одним словом? Це птахи. Пригадаймо з вами, які ознаки має птах. У птаха є дзьоб, тіло птаха вкрите пір'ям, а замість передніх лап чи рук у нього є крила. А як ви вважаєте, півник та курочка – це свійські чи дикі птахи? Так, правильно, півник та курочка – це свійські птахи. Вони живуть поряд з людьми. Людина про них дбає. А дикі птахи самі собі здобувають їжу та шукають місце, де відпочити. А хто з цих птахів більший? Півник чи курочка? Це можна дізнатися за допомогою методу накладання. Курочку поставимо перед півником. Якщо півника не буде видно через курочку, то вони однакового розміру. А якщо півника буде видно, тоді півник більший, ніж курочка. Друзі, то хто ж більший? Півник чи курочка? Пригадайте, як звуться ці птахи? Правильно, ліворуч біля цифри два знаходиться гусак, а праворуч біля цифри чотири є гуска. Друзі, а як ви думаєте, хто з них менший? Гусак чи гуска?
Порівняти цих птахів нам допоможе метод накладання. Поставимо гуску перед гусаком. Погляньте, то хто менший? Гуска чи гусак? Порахуйте, скільки всього гусок живе у господарстві цифр. Порахуймо разом. Одна гуска, дві, три, чотири. Всього разом чотири гуски. А скільки курей живе у господарстві цифр? Порахуймо разом. Одна курка, дві. Всього разом дві курки. Поміркуйте, кого більше – курей чи гусей? Правильно, більше гусей. А наскільки більше? У господарстві на дві гуски більше, ніж курей. До країни математики прилетіли дикі птахи. Допоможи цифрам знайти між дикими птахами свійські птахи. Назви птахів, зображених на картинці, та скажи, хто з них свійська птиця. А хто на цій картинці свійський птах? Віднайди на цій картинці свійських птахів. Молодці! До побачення, друзі!